Що найбільше руйнує стосунки? На мій погляд, це небажання обох партнерів працювати над собою. От коли щось йде не так, ми часто одразу вказуємо на партнера. Це ти винен. Через тебе я образився, через тебе я зірвався. Але нерідко ми самі створюємо страждання. Це коли ми сприймаємо ситуацію крізь призму своїх тригерів та травм. Якщо ви не впевнені у своїй зовнішності, то жарт партнера навіть без мети вас образити може боляче вас зачепити. І вам здається, що винен він. Але якби ви були більш психологічно гнучкими, ви б відреагували інакше. Бо багато людей, які прийняли себе, можуть спокійно жартувати над своїми особливостями, наприклад, зайвою вагою. А якщо жарт викликає гостру реакцію, це сигнал. Зачепили нашу відкриту рану, над якою ми ще не попрацювали. Тож вся ця історія про спільну відповідальність у стосунках. Партнеру слід вчитися бути більш чуйним. А нам, якщо нас щось зачіпає, працювати над своїми тригерами, бо саме так і будуються зрілі стосунки.